З початком збройної агресії Російської Федерації, а по факту війни, метою якої є знищення України, всі ми включились в оборону нашої батьківщини. Багато хто донатив і донатить, багато хто збирає кошти на власні картки, щоб максимально швидко допомогти військовим, закрити їх потреби. Чи будуть оподатковуватись такі донати? Питання надважливе. Питання майбутнього і сьогодення. Якщо ви нехтуєте своїм правовим захистом, не обтяжуєте свою волонтерську діяльність належним оформленням, в майбутньому вас можуть змусити сплатити 18% ПДФО та 1,5% військового збору від всіх сум, які були перераховані на вашу картку. Чи можна уникнути оподаткування чесної волонтерської діяльності? Відповідь так. Це не складно. Для цього подайте через електронний кабінет заяву про включення у реєстр волонтерів із зазначенням банківського рахунку, на який ви збирали донати, і вас включать в такий реєстр протягом доби. Зберігайте чеки, накладні, акти, будь-які інші первинні документи, які підтверджують вашу благодійну діяльність. Пам'ятайте, додатковий ризик чесної волонтерської діяльності – блокування ваших карток, на які надходять чи надходили донати. Не нехтуйте своїм правовим захистом. Це ваше безпечне майбутнє. Є ще питання? Потребуєте роз'яснення інших ситуацій? Пишіть нам, і наша команда вам допоможе. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь та робіть репости. До зустрічі!